Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео буде розпаковка, огляд нашого нового девайсу для нашого аквагосподарства. А зокрема, це буде помпа, яка в нас піде на розводню, яка в нас буде робити фільтрацію у басейні для раків. І так, купили ми отаку помпу sunsun jp 024. Значить, ми її купили, тому що у нас помпа попередня згоріла від перепаду електротоку. І тому нам довелося терміново купляти цю помпу, тому що раки, один із басейнів залишився взагалі без фільтрації. Довго ми не дивилися на фірми-виробники. Ми вже знаємо, що sunsun — це фірма топ. За нормальні кошти, відмінна якість. І тому ми одразу обрали цей варіант. Навіть ніякі більше фірми не роздивлялися. Ми вже перевірили, у нас вже дуже багато обладнання цієї фірми. Замовили, вона нам приїхала. Зараз з вами розпакуємо, зробимо огляд, що ж тут в ній в самому коробочку. Так, зараз я так. В комплекті шланг. Це або шланг використовується або для зливу, або для іншого. Зараз я вам розповім все. Зараз ми приберемо коробку. В отакій коробочці все приїхало, цупкенька, класна коробочка. При перевезенні вона не пошкодиться, ніде нічого. І так, що ми бачимо? Інструкція з експлуатації на англійській мові, в якій показано, як ставити. Тут пишеться, що міри безпеки і все, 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 все. Так що, хто розуміє, будь ласочка, можу отак залишити. Оп! А ну, перекладайте. <laughs> Так, сама інструкція. Значить, помпа. В кульочку, все красиво, все класно, все доступно. Кульочок. Сама помпа. Помпа доволі така вагома. А це означає, що тут використовується в обмотці самого статора мідна обмотка. Тут як? Це принцип, ну, мотору електромагнітної індукції. Ротор, статор. Все. Під дією електрики на статор, під дією електромагнітного поля ротор обертається і почала фільтрація.
Так, на самій помпі також розміщується наклейка, на якій показано основні параметри цієї помпи. Це продуктивність, максимально 1200 літрів за годину, температура, при якій використовується ця помпа, максимально 35 градусів по Цельсію. Це можна та в будь-який акваріум. В принципі, в акваріумах більше 26-28 ніхто температуру не накручує, так що працюватиме. Підйом води максимальний 1,60 м. І так, що ж у ній тут є? Саме кріплення для присосок. Зараз ми роздивимося з вами. В комплекті присоски. Присоски в Сансана завжди класної якості, вони не дубіють, вони не відпадають ніде нічого. Так. Варіанти присосок, приєднати присоски є декілька. Можна підряд 3, можна 1, 2, 3 трикутником. Ми закріпимо їх трикутником. Отак це все легко вставляється. Попередньо можна банально взяти, змочити слиною, щоб воно стало на свої місця. Отак методом трошки провороту воно стає все чітко у свої посадочні місця. Не треба, якщо десь не стає, не тяніть, не рвіть, не психуйте. Саме головне не психувати. І тоді все вийде. Все. Поставили ми отак трикутничком. Кріпиться. Ага, тут ще додаткова фіксація. Бачите, ось виступ з таким зубчиком. А на самій помпі є така як драбинка. І коли ви його защолкуєте, а ну, ставите на місце, стоять. Є такі характерні, оп, тріскотіння. Хоп, все, помпа стала. Вона зафіксувалася, ви приклеїли до скла, все працює. Вихід води можливо зробити як на одну сторону, так і витягнути цю заглушку на дві сторони. Бачите, різні діаметри штуцерів. Тобто можна губку меншу, більшу ставити. Можливо ще приєднувати сюди колби з губками. Тобто Діаметри всі задані. Ця штука знімається також ще більший діаметр, бачите? Це для губки. Так можна поставити колбу, приєднати. Тут сам знаходиться ротор. Щоб добратися до ротора, провертаємо на 90 градусів кришку цю роторну камеру і дістаємо сам ротор. На металевій вісі вона, ну, як показує Sunsun, вони не шумні. Тут посадочне гніздо. Так, ротор виконаний отак в полуоборотному запуску. Це для того, щоб при запуску воно його різко не рвало і не поламало ротор. Ротор потужний, здоровий. Реально тут потужність відчувається. Ставиться отак усе. Раз, поставили силіконові вставочки, це щоб вібрацію знизити. Тут стоїть кільце силіконове, яке ущільнює саму роторну камеру. Збирається аналогічно. Раз і на 90 назад. Поставили, виставили. Є можливість подачі кисню, повітря верніше, в сам акваріум. Для цього знімається ця заглушка. Хочете подачу кисню, знімаєте заглушку. Не хочете, ставите заглушку, яка в комплекті. Щоб це зробити, до комплекту додається отакий силіконовий шланг. Надіваєте сюди, сюди надіваєте регулятор подачі, такий додається теж в комплекті. Методом прокручування ви додаєте чи видаляєте. Тут, до речі, є така зручна кліпса на самій шлангі. Це дозволяє нам, щоб воно не тіліпалося де попало, шланга окремо від кабеля. Ви просто отак берете ось зручно до кабеля клац. І все. І у вас помпа у воді, кабель у вас за акваріумом разом з шлангочкою. До речі, довжина кабелю навскидку десь 1,20 м. Кабель товстий, такий м'ягенький, класний. Також йде в комплекті ще отака шланга. Це можна з нею, за допомогою неї можна робити злив води з акваріума. Тобто ви тут буде засмактуватись, сюди наділи і зливається в акваріум. А можливо, хтось захоче зробити фільтрацію типу, як правильно сказати, типу зовнішнього фільтра. Тобто подача води, виходить вода через шлангу на фільтр пішла, і там багатошаровий фільтр, там синтепон, кераміка, тобто як біофільтр, фітофільтр, можна для фітофільтра використовувати, біофільтр. Може так хто захоче. Ну, ми її будемо використовувати напряму губку сюди, це туди. Так що підемо зараз, ми її ввімкнемо, а вам покажемо, як вона працює.
Так, друзі, ми на розводні встановили помпу. Вон вона працює. Працює. У нас тут трошки вода мутнувата, вибачте, тому що довго не було фільтрації. Ну, я думаю, воно ось біологію свою схватить. Помпа, я вам скажу, безшумна, класна. Зараз можете самі побачити, який в неї поток. Ану, дивіться. Б'є десь. Та ну да. В іншу сторону басейна. Так що є тут 1,60 м підйом води 100%. Подача повітря, будь ласка. Губка мілкопориста. Було в ідеалі, якби тут губка була крупнопориста, або хоча б середньо. Ну, мілкопориста зараз трошки відфільтрує. І буде все бомба-ракета. Да, довго не було фільтрації. Ну, тепер все у нас буде огонь, друзі. Так що хай працює. Всім, кому сподобалось, величезне дякую, хто подивився. Товар реально, реально крутий. У нас взагалі, дивіться вже скільки. Оп-оп-оп. Сансан. І там сансан, і там сансан. Це мінджан тільки. Ну це якраз вона і згоріла. У нас одна ще працює, одна згоріла, на жаль. Ну, всім дякую і всім до нових зустрічей, друзі.